Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Читаємо книгу Второзаконня. Сьогодні у нас на черзі 5 глава. І на початку читання книги Второзаконня ми говорили про те, що тут ми бачимо вже дещо більш творчий підхід до роз'яснення закону Божого, і це не випадково. В педагогіці зрозуміло, що є свої принципи, і коли вчитель готується до уроку, він обов'язково враховує вікову категорію. І кожна вікова категорія може з певною специфікою сприймати навчання. І от малим дітям зазвичай говорять в дуже простих формах: оце можна, оце не можна. А вже коли діти дорослішають, то їм можна пояснити, а чому не можна і чому отаке можна. Тобто людина навчається вже сама аналізувати і сама стає джерелом закону, сама вже може приймати рішення. І от якраз книга Второзаконня це досить ярко показує. Так як ми говорили, що ізраїльський народ, коли був ще, так би мовити, духовною дитиною, то там просто заповіді, от 10 заповідей у книзі «Вихід», вони просто звучали: не можна те, те, те і те, роби так, так, так і так. А тут вже йде з роз'ясненням. Це означає, що цей народ більше схиляється до того Господом, щоб закон був написаний на серці і щоб вони самі рішення приймали, як їм поступати в тих чи інших ситуаціях. І така тенденція буде зберігатися до пришестя Ісуса Христа. І тому в новому заповіті, як ми вже сказали, всю сакральність, все, що треба знати, Господь переніс із храму у серце людини. І тепер людина є храминою Духа Святого, і тепер вона приймає рішення, і тепер все духовне життя звернене на її серце, на її духовний стан. І отже, в такому от контексті ми з вами прочитаємо цю 5 главу. І тут ми вже це почуємо буквально з перших стихів, що ця книга відрізняється, ця подача закону відрізняється від попереднього. І скликав Мойсей увесь Ізраїль і сказав їм: «Слухай, Ізраїлю, постанови і закони, які я проголошую сьогодні у вуха ваші, і вивчіть їх, і намагайтеся виконувати їх».
Намагайтеся виконувати їх. Тобто Господь допускає, що людина не завжди в повній мірі може виконати закон. Більше того, якщо би хтось сказав, що я виконав все, то він би був обманщиком. І тому в нашій традиції тепер, от в наш час, ми коли говоримо про заповіді, то ми говоримо, що ми намагаємося їх виконувати. Якщо би хтось наголошував, що він виконав всі закони, він все зробив належним чином, то він, значить, перебуває у самоомані, тому що будь-яка людина не є досконала, в кожній людині є гріх, кожна людина говорить неправду, сказано у псалмах. Що це означає? Тобто не те, що людина якби сама своєю волею спеціально от постійно говорить неправду. Ні, просто людина ніколи не впевнена у собі. І так як вона відображає цей світ, то він не завжди відображається чистим в її серці. От, і тому людина інколи, хоч і здається їй, що вона говорить правду, але ця правда не повна. Тому що ця правда, вона походить з конкретного серця конкретної людини. Людина ж не досконала. От, і тому <clears throat> тут так і написано, що про закон Божий, що його треба хоча б намагатися виконувати. Ну, це не повинно нами братися на озброєння, що раз, раз так сказано, значить є послаблення, ну і я там побачу, що мені виконувати, що ні. Тут треба мати духовний розум, щоб розуміти, про що тут йдеться. От. Ну, читаємо далі. Господь Бог наш уклав з нами завіт на Хориві, не з батьками нашими уклав Господь завіт цей, але з нами, які тут сьогодні усі живі. Що ми чуємо? Насправді ж, на Хориві був закон даний батькам тих, хто тут стоїть і слухає. Але Господь якби заперечує. Просто вони не почули, не виконали, вони не реалізували цей закон, і тепер він оновлюється, він повторюється, але вже для дітей, тих батьків. Лицем до лиця говорив Господь з вами на горі із середовища вогню. Я ж стояв між Господом і між вами в той час, щоб переказувати вам слова Господа, бо ви боялися вогню і не піднімалися на гору. Він тоді сказав. І повторюється так званий декалог, тобто 10 заповідей Господніх, але в дещо в іншому поясненні. Я Господь Бог твій, який вивів тебе з землі єгипетської, з дому рабства, нехай не буде в тебе інших богів перед лицем моїм.
Застереження зрозуміле. Це період ідолопоклонства. Сьогодні в нас рідко зустрічається пряме ідолопоклонство, щоб люди поклонялись відкрито якійсь тварині, обожнювали її. Ну, можливо, в якихось народностях це і є присутнє, але в нас, принаймні, десь особливо таких виразів немає, такого яркого ідолопоклонства. Тепер ідолопоклонство в іншому проявляється, в тому, що людина сама є ідолопоклонником свого егоїзму, своїх похотей, своїх страстей. Оце так, це є скрізь і в усьому проявляється, на превеликий жаль. Не роби собі ідола і ніякого зображення того, що на небі вгорі, що на землі внизу, і що у водах нижче землі, не поклоняйся їм і не служи їм, тому що я Господь Бог твій, Бог-ревнитель. Спочатку за зображення. І, значить, ми говорили про те, що в іконописній традиції, згідно канонів іконописання, Бог Отець не зображається, тому що люди Бога Отця не бачили. І коли ми якось хочемо зобразити Бога Отця, а він навіть не описаний, який він є, його природа не описана у Святому Писанні. Мойсей бачив лише щось схоже на постать людини, але в деталях Бог Отець не описаний. І тому, відповідно, не можна писати ікону Бога Отця. Тому що в такому випадку ми надто обмежуємо, коли Бога Отця пишуть в образі якогось старця, який сидить на хмарі. На превеликий жаль, це в нас з'явилося в нашому побуті християнському, але це не відповідає суті Святого Писання. Бога Сина ми бачили. І є свідчення істориків не лише християнських, але і язичників, які описують, які були риси в Ісуса Христа, які були риси, яка була поведінка Божої Матінки. Це в нас є. І Христос раз прийшов у людській подобі, то відповідно і з'явилася традиція зображати Сина Божого у людській подобі, як людину. І причому немає нічого, ну, скажімо, упередженого в тому, що кожний народ, він коли зображає Ісуса Христа, то із своїми притаманними рисами, тому що Господь прийшов до всіх. Наприклад, ми знаємо, що є ікони зображення Божої Матінки негроїдної раси, або там Індіанці теж у своїй традиції зображають Божу Матір. Теж є, що, тобто риси Божої Матінки схожі на ті народності. Тому що Господь прийшов у людській подобі, але Бога Отця ми не зображаємо. Тепер далі, що сказано. Тому що я Господь Бог твій, ревнитель, той, що карає за провину батьків дітей до третього і четвертого роду, які ненавидять мене. До третього і четвертого роду. А в іншому випадку Господь каже, якщо ви будете дотримуватися мого закону, то я благословлю вас на тисячі років. От порівняйте 3-4 роди і роди, які простягаються на тисячі років. Значить, милість в тисячі разів більша, ніж якесь, начебто те, що ми кажемо, ну, покарання. А чому до третього, четвертого роду? В тій культурі сім'я жила під одним дахом. Старішина роду, самий старший батько, і тоді його діти, внуки, і ще могли бути правнуки. І от якщо був якийсь гріх, то він був у всьому домі. От, і всім потрібно було прикладати всі зусилля, щоб той гріх подолати. От, а тоді вже наступні нащадки не несуть відповідальності, і вони прокладають свій шлях. Ну, зрештою, тут давайте згадаємо коротенько той закон. Якщо гріх буде надто переважати в сім'ї, та сім'я просто вимре, і їх не буде на землі, і не буде їхніх нащадків. А якщо вони поборють собі гріх, то вони будуть ще тисячі років жити, Бога славити, і Боже благословення буде на них. Ну, тисячі років мається на увазі, їхні нащадки будуть жити, роди будуть продовжуватися. І той, що творить милість до тисячі родів тих, хто люблять мене і дотримують заповідей моїх. Тут якраз підтвердження цим словам. Не вживай імені Господа Бога твого марно, тому що не залишить Господь Бог твій без покарання того, хто вживає ім'я Його марно. Ну, це святотатство, гріх святотатства, без пошани вживати Боже ім'я. Найстрашніше, коли Боже ім'я вживають тоді, коли вживають і нецензурні слова. Це, мабуть, саме найстрашніше. От. Також будь-яке вживання гнилих слів, воно має бути відсутнє.
в нашому лексиконі, тому що це призивання нечистого духа, це осквернення людини. І особливо, коли вживаються такі слова лайливі по відношенню до матері, то у певних культурах, навіть і сьогодні, там, наприклад, десь на Сході за такі слова можуть просто віддати смерті. От, якщо хтось насмілиться осквернити словами чиюсь матір. А на превеликий жаль, в нашій культурі цьому ніхто значення не придає. Можливо, через те ми і не можемо стати міцно на ноги, і замість того, щоб в нас все будувалося і щоб примножилося, то воно просто розвалюється. От. <clears throat> Пильнуй день суботній, щоб свято зберігати його, як заповів тобі Господь Бог твій. 6 днів працюй і роби всякі діла твої, а день сьомий субота Господу, Богу твоєму. Не роби ніякої справи, ні ти, ні син твій, ні дочка твоя, ні раб твій, ні раба твоя, ні віл твій, ні осел твій, ні всяка худоба твоя, ні прибулець твій, який у тебе, що відпочив раб твій і раба твоя, і осел твій, як і ти. І пам'ятай, що ти був рабом у землі єгипетській, але Господь Бог твій вивів тебе звідти рукою міцною і силою великою, і тому повелів тобі Господь Бог твій дотримувати дня суботнього, свято зберігати його. Отже, ми повинні добре знати і усвідомити, що вихідний день дав людям Бог. А особливо вже в Новому Заповіті вихідний день – це згадування Воскресіння Господнього, це Пасха Господня. Кожна неділя – це мала Пасха. І вже в новий час, в нову еру, саме якраз візантійський імператор надав наказ про те, щоб запровадити у всій Візантійській імперії таку справу, яка називається вихідний день. А до того так не було. Це було, але у євреїв. Але і євреям сказано, що всім повинні мати вихідний день, тому що зазвичай було так. Багаті, оскільки тоді була така можливість бути багатим і нічого не робити. Якщо в тебе є статки, ти, в принципі, не мав куди їх багато тратити, бо сьогодні по-іншому. Сьогодні багаті один по одному там по головах йдуть все вище, вище треба піднятися, більше завоювати, більше отримати, тому що є куди тратити. А тоді на що тратити? Ну, одежа, їжа, все.
Ну, а сьогодні, автомобілі постійно, які кожен рік якісь там нові там яхти, можливо, там для когось там ще щось. І колись виходило так, що багаті, вони нічого не робили, і тому в них все життя був вихідний день. А бідняки важко працювали, раби там чи слуги, і в них не було вихідного дня. І була така несправедливість. І тому тут наголошено, бачите, знову ж таки, йде інтерпретація, йде роз'яснення. Якщо перший раз в декалозі було сказано, що тому що Бог спочив у сьомий день, і ви маєте спочивати. Дуже просто. Отак і так. А тут йде роз'яснення. Чому? От. І тому всі повинні мати вихідний обов'язково день. Ніщо людину, мабуть, так не вбиває. Ну, та багато є речей, які негативно на нас впливають, але одноманітність, вона теж вбиває людину. І тому всі повинні мати вихідний день, лишити свої справи. Ну, а ми духовно в цей день єднаємося з Господом, а й в першій половині дня ми йдемо до храму, молимось, потім можемо і відпочити чи зробити якусь добру справу. От, і читаємо далі. Шануй батька твого і матір твою, як повелів тобі Господь Бог твій, щоб продовжилися дні твої і щоб добре тобі було на тій землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Ну, не тільки тому, що це так треба, комусь треба, що це треба для батька, що це треба для матері, а тому, що це буде запорукою твого благословіння. Ну, це такий закон, його не можна якось змінити і по-іншому зробити. Якщо ти будеш зневажати батьків, не думай, що в тебе все буде складатися належним чином. От. І знову ж, не вбивай, не перелюбствуй, не кради, не лжесвідчи на ближнього твого, не бажай дружини ближнього твого, і не бажай дому ближнього твого, ні поля його, ні раба його, ні рабині його, ні вола його, ні осла його, ні всякої худоби його, ні всього, що є у ближнього твого. Ці заповіді отці церкви поєднують, тому що тут усьому йде гріх проти ближнього. Коли ти бажаєш те, що тобі не належить, коли ти хочеш забрати чиєсь життя, коли ти хочеш забрати ту жінку, яка тобі не належить, чи того чоловіка, який тобі не належить, коли ти хочеш отримати майно, яке тобі не належить, коли ти оскверняєш ближнього, наговорюючи на нього всяку неправду, коли ти бажаєш майно чуже, то ти шкодиш собі, ти порушуєш Божий закон, ти зазіхаєш на те, що тобі не належить.
Слова ці проголосив Господь до всього зібрання вашого на горі із середовища вогню, хмари і мороку, і бурі гучноголосо, і більше не говорив, і не писав їх на двох кам'яних скрижалях, і дав їх мені. І коли ви почули голос із середовища мороку, і гора горіла вогнем, то ви підійшли до мене, усі начальники колін ваших і старішини ваші, і сказали: ось показав нам Господь Бог наш славу свою, і велич свою, і голос Його, і ми чули із середовища вогню. Сьогодні бачили ми, що Бог говорить з людиною, і вона залишається живою. Тому що люди знали, якщо побачать Бога, <clears throat> то помруть, тому що не зможуть понести його природи. І там дійсно була така постанова, що навіть до підніжжя гори, щоб ніхто не торкався, коли Господь буде говорити із Мойсеєм. Вже в новому заповіті все навпаки. Ми можемо приймати Господа через святе причастя, тіло і кров Господню. Прийшов час, Господь віддав себе у жертву, Син Божий, за нас, людей, і ми можемо приймати Бога у своє серце, коли ми причащаємося тіло і кров Господніх. Це є обов'язкове. І недостатньо нам просто вірити, що ми віруємо, що Бог є, що я приймаю Господа, вірую духовно. Ні. Обов'язково умовою для того, щоб бути членом церкви, тому що можна спастися лише коли ти є член церкви, тому що це зібрання людей. Значить, ти в мирі живеш з усіма, чи намагаєшся, вірніше, вибачте. Бачите, я теж сказав не зовсім логічно. В мирі живу з усіма, ніхто так не скаже. Ми намагаємося, якщо це залежить від нас, так, сказано в Писанні. Значить, ми тоді єднаємося із церквою і обов'язково через причастя тіла і крові Господніх. Але тепер для чого нам <clears throat> помирати? Бо цей великий вогонь спалить нас, якщо ми <clears throat> ще почуємо глас Господа, Бога нашого, то помремо. Бо чи є яка плоть, яка чула б глас Бога живого, який говорить із середовища вогню, як ми, і залишалася живою? Приступити і слухай усе, що скаже тобі Господь Бог наш. Ти переказуй нам усе, що буде говорити тобі Господь Бог наш, і ми будемо слухати і виконувати. Господь почув слова ваші, як ви розмовляли зі мною, і сказав мені Господь: чув я слова народу цього, які вони говорили тобі. Усе, що говорили вони, добре, о, якби серце їх було у них таке.
щоб боятися мене і дотримуватися всіх заповідей моїх в усі дні, щоб добре було їм і синам їхнім повік. Тут Господь якби сам до себе промовляє: от якби було добре цьому народу, щоб цей народ повік дотримувався заповідей. І ми прослідкуємо, що поки народ буде із заповідями, то дійсно буде і благословіння з ними. Як будуть відходити від Господа, що з ними буде ставатися, ми почуємо із наступних книг Святого Писання. Піди, скажи їм, поверніться в намети свої, а ти залишся тут зі мною. І я проголошу тобі всі заповіді і постанови, і закони, яких ти повинен навчити їх, щоб вони так чинили на тій землі, яку я даю їм у володіння. Дивіться, чиніть так, як повелів вам Господь, Бог ваш. Не ухиляйтеся ні праворуч, ні ліворуч. Ходіть тією дорогою, якою повелів вам Господь, Бог ваш, щоб ви були живими, і добре було вам, і прожили багато часу на тій землі, яку одержите у володіння. Заповіді Божі, давайте згадаємо цей принцип, дані для того, заповіді Старого Заповіту, не тільки для спасіння, для того, щоб спаслася душа, щоб вона отримала частку у Царстві Божому, але і для земного життя. Якщо люди будуть намагатися дотримуватися Божих заповідей, то і в земному житті в них буде все складатися, ну, так, як ми собі уявляємо, що було добре і благо. Ну, хай Господь нам у цьому допомагає. Слава Ісусу Христу!